Вітаю! У цьому відео будемо розбиратися, як на ноутбуці Lenovo IdeaPad 5 зайти в BIOS, а також викликати завантажувальне меню. Останнє дуже часто потрібне, якщо виникла необхідність перестановити операційну систему або потрібно виконати якісь технічні роботи. Зайти в BIOS можна декількома шляхами. Розглянемо деякі з них. Спосіб перший. Натискаємо на кнопку живлення і перед завантаженням операційної системи натискаємо на клавішу F2. Після того, як прозвучить звуковий сигнал, натискання можна припинити. Видно, що завантажився BIOS. Спосіб другий. На вимкненому ноутбуці натискаємо на клавішу Insert. За допомогою клавіші стрілка вниз обираємо налаштування BIOS. Залишається натиснути лише на клавішу Enter. Ми знову зайшли в BIOS. Тепер спробуємо викликати завантажувальне меню, не заходячи в BIOS. Найчастіше воно використовується для того, щоб завантажитися з флешки або з іншого носія. Під'єднаю флешку. Потрібно натиснути на кнопку живлення для того, щоб ноутбук увімкнувся. Далі, перед завантаженням операційної системи, необхідно натискати на клавішу F12. Після того, як пролунає звуковий сигнал, натискання можна припинити. З'явилося меню, в якому можна вибрати завантажуваний носій. Ось наша щойно під'єднана флешка. Натискаю на клавішу Enter, і ноутбук спробує завантажитися із флешки. Видно, що завантаження пройшло успішно, і тепер можна встановити операційну систему Windows. Спосіб другий. На вимкненому ноутбуці натискаємо на клавішу Insert. За допомогою клавіші стрілка вниз обираємо завантажувальне меню. Воно по рахунку третє. Залишається натиснути на клавішу Enter.
Ну а далі ви вже в курсі. І на завершення. За допомогою тієї ж самої клавіші Insert, яка натискається на вимкненому ноутбуці, можна запустити відновлення системи. Корисна опція, якщо ваша операційна система не завантажується. Натискаємо Insert. За допомогою клавіші стрілка вниз обираємо відновлення системи. Це останнє меню у списку. І натискаємо на клавішу Enter. Запустилося відновлення системи. І хоча операційна система україномовна, відновлення системи чомусь на російській мові. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, що воно було корисним. До зустрічі!